Починаємо. Добре?
Доброго ранку. Доброго ранку.
Добре. Добрий ранок, добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
Ой, а хто ж це до нас завітав? Знаєте цього героя?
Не знаю.
Незнайка. Подивіться, що він нам приніс.
Знаю.
Загадки. Книжечка з загадками. І каже, чи всі ви такі розумні, чи зможете ви їх відгадати? Ну що, покажемо Незнайці, що ми молодці. Так.
Да.
Так.
По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати?
Трамвай.
Правильно, трамвай.
Трамвай. Трамвай.
Молодці. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином.
Автобус. Автобус.
Правильно, автобус. Ну ви молодці. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю.
Самолет. Самолет.
Так, літак. Даже не дочитала вам загадку, ви знаєте. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає.
Машина.
Автомобіль, правильно.
Автомобиль.
Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах.
Поїзд. Поїзд.
Так, поїзд. Правильно. Що це таке? Поїзд. Через море, океан, сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує.
Корабль.
Корабль. Ну, правильно.
Корабль.
Ой, Незнайко, не знаю, що ви в нас такі розумні. Все ви знаєте. Правильно, молодці. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились. Встали, спину розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки і надули свої щоки. Видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Молодці! А тепер гра, на чому я подорожую. Подивіться, у нас тут є різний транспорт. Наприклад, і треба сказати, я подорожую на літаку або ще. Так, Тьома, починай. На чому ти подорожуєш?
Мотоцикл.
Так, так і кажи, я подорожую на мотоциклі.
Машина. Велосипед.
Так, а дівчатка на чому будуть подорожувати?
Лодка. Мама, ты еще.
Так, дивіться.
Катер.
Давайте з вами дивіться, що це за такий транспорт? Хто знає?
Воздушный шар.
Повітряна куля. Можна на ній подорожувати? Так, давайте ми з вами. Це повітряний транспорт. А ось у нас літак, і на ньому можна подорожувати.
Так.
Ми перелітаємо із однієї країни в іншу, а з одного міста в інше. А на вертольоті теж можна подорожувати?
Кораблі.
Так, теж можна переїхати. А ось кращий подорож буде де? На кораблі. Адже ми зможемо з вами потрапити у різні океани, подивитись різні країни. А на лодці можна подорожувати? Можна, але далеко, правильно.
Можна.
Ну, на цій машині ми не будемо подорожувати, це вантажний транспорт. А ось на велосипеді можна поїхати в одне місце, на машині, на автобусі. І Тьома наш на мотоциклі буде їхати, десь поїде собі подорожувати. Добре? Значить, у нас є повітряний транспорт, є водний і наземний.
Добре.
І всім цим транспортом можна подорожувати. Так, а тепер давайте подивимось, які види транспорту ви знаєте. Подивіться на всі ці машини. Який це транспорт?
Льодовик. Грузовик.
Так.
Грузовик.
Що
Завод.
возить цей транспорт?
Песок.
Так.
Лютый.
І пісок, і глину, і камінь, ну все. Цистерни возять і бензин, і дизель, і молоко, і воду. В машинах можна, це вантажний транспорт, і в ньому можна перевозити все, що завгодно. Це вантажний транспорт. Бачите, автомобілі – це вантажні. А які це автомобілі? Хто знає?
Пожарная.
Пожарная машина, полицейская машина, скорая помощь.
Так, пожежна, швидка, поліція. А як ми називаємо цей транспорт?
Рятівник.
Це транспорт спеціального призначення. Адже на пожежній ми не будемо мандрувати, на швидкій теж, на поліцейській теж. Для чого нам?
На пожарной машине.
Так, на пожежній ми будемо що? Тушити пожежу. На швидкій їхати до хворого.
Допомагати людям.
Так, допомагати людям, правильно. А поліція, коли щось трапилось, якась біда, туди приїжджає поліція і проводить, розбирає, що ж там трапилось. Це спеціальний транспорт. Так. А тут який транспорт? Як його?
Машина, такси,
Машина, таксі, автобус,
автобус, трамвай.
троллейбус,
Тролейбус, трамвай, так.
трамвай.
Як ми можемо сказати, що цей транспорт може робити? Для чого він призначений?
Ездит на работу. Ездит на работу.
Так, возити пасажирів.
Ездить на работу.
Так, ми можемо цим це транспорт пасажирський, тому що в автобусі ми їдемо, куди нам треба, тролейбусом ми теж можемо користуватися, і в трамваї поїхати. А коли дуже поспішаємо, ми визиваємо таксі. А у кого є автомобіль легковий, він собі сам подорожує, сам їздить. Це пасажирський транспорт. А це який транспорт? Де ним можна користуватися?
Морской.
Так, водний, молодці, водний транспорт.
Морской.
А то Незнайка думає, що ви нічого не знаєте. Ви більше знаєте, чим він. Правильно, це водний транспорт. У нас є і підводна лодка, і катер, і мотоцикл водний, і човен, і великий пароплав. А який це транспорт?
Готовый. Готовый.
Казковий, молодці! У нас тут є що? Літаючий корабель, килим літак, Баба Яга може літати на
Пожалуйста.
Полет, полет, самолет.
самій мітлі. Так, а ось цей транспорт, хто в ньому їздив?
Карета.
Попелюшка, так. Молодці, бачите, є й казковий транспорт.
Малышка.
А це транспорт, який був дуже-дуже давно, в давнину. Бачите, ось так їздив, ось такий транспорт носили. Бачите, який гарний транспорт був? Оце було дуже давно. Ой, а що ж це тут у нас за транспорт? А це ось, бачите, воз, а це ось на такій Каталися. І ось, бачите, як людей возили. У воз сідали, коні везуть. А це сани взимку. Бачите, який транспорт? Ви знаєте, що і сани до сих пір є, де коли сніг, і воза в селі мають. Ось так. Ну що ж, Незнайко каже, що чудово, ви молодці. Все йому розповіли, все розказали, а то він думав, що ви не зможете відгадати загадки. Що ми йому скажемо? Що ми все знаємо?
Так.
Так, Незнайко, наші дітки молодці, все відгадали, приходь до нас ще і принось нам ще щось-небудь цікаве. А ми з дітками все розберемо, да, діточки мої любі?
Так.
Чудово, молодці, до побачення, мої хороші.
До побачення.
До зустрічі, до зустрічі, до побачення.